Добрий день, дорогі глядачі. Сьогодні наша тема, яка врожайність яблук на середньорослій підщепі. В частності ММ 106 сорт Golden Delicious. Чому потрібно знати цю інформацію? Тому що хтось хоче закласти сад, йому потрібно висчитати, скільки яблунь посадити. Хтось хоче закласти сад, щоб торгувати яблуками. Тому цю інформацію треба знати, щоб отталкуватися від врожайності, яку він зможе отримати. А також ця інформація згодиться тим, в кого яблуні плодоносять зовсім мало. Це теж буде хорошим сигналом про те, що або неналежний догляд, або неналежний хімзахист. Тому розглянемо сьогодні цю тему. Отже, врожайність яблуні Golden Delicious на ММ 106 получилося 10 відер і 2 відра падалиці. Падалиця вийшла по тій причині, що я на 2 неділі пізніше їх обірвав. Треба було раніше рвати, але так як у нас це не основна робота, ми займаємося розсадництвом, а цим уже займаємося, коли вже є время. Тому загалом вийшло 12 відер яблук, 10 відер хороших і 2 відра падалиці. Умножити на 6,5 кг в одному відрі, получається близько 80 кг яблук. Отже, від цієї цифри можна отталкуватися, скільки потрібно для сім'ї посадити яблунь, або для промислового саду, скільки треба посадити, скільки ви зможете продати. Ну, раз ми вже зацепили цю тему, то треба звернути увагу, що треба вчасно рвати яблука. Тільки починають сипатися яблука нечервиві, значить, вже пора рвати. Тому, якщо в даному случаї я невчасно почав рвати, втратив 2 відра яблук. Звичайно, я їх переробив і перероблю остальне, але все-таки хочеться, щоб були всі цілі і не спішити переробляти, а коли є час. Отака то інформація, дорогі глядачі, стосовно врожайності яблук. Я думаю, вона вам згодиться. Кому сподобалось, ставте лайк, кому сподобався канал, підписуйтеся. До побачення, до нових зустрічей.